Походу. У нас тут літачок з дронів. Так, а літачок типу розвернувся чи поміняв кольор, я щось не зрозуміла. Ми дуже довго чекали, до останнього моменту не розуміли, що, типу, можливо, це буде відміна цього шоу, тому що останні кілька днів було холодно, погана погода, вітряно, дощі навіть. І, не від... І пару днів як відмінили це шоу, так то воно кожен день має бути до кінця року. І поки що показую всі символи Дубаю, це Burj Al Arab. А ніхто не дивиться, ніхто не дивиться мій live stream, тому що вже в Україні дуже пізно, десята година вечора. Це музей майбутнього. Таке от мирне використання дронів. Не в військових цілях. Прикольно. Машинка. Так, щось колесо трошки не там, мені здається.
А, це поліцейська машинка, не просто машинка. Але все рівно з колесом щось в них і щось вийшло не те, мені здається, що я щось не зрозуміла. А це що буде? Щось жовте, пустеля, піски, значок ягуару, спортивний болід. Що це буде? Це у нас шоу дронів в Дубаї. Над пальмою. Це що? А, це, це корабль, це корабель, походу. <laughs> Чи це гвинтокрил? Що, що вони мали на увазі? Що це таке? Не знаю, що це таке. Поки там міняється, покажу вам колесо. Так. Оце метро їхнє. Їхнє безводійське метро. Таке саме по собі їде. Це стопудово воно. Блін, вся моя команда знімає там подалі. А я одна поближче до хвильок, щоб чутно було море. Я буду рачки взадки трохи рухатися в напрямку до своїх. Що це у нас буде? О, ого. Ну да, місто майбутнього, тому людина і робот, а вже ж. Куди ж без цього? Це що? А, це, оце ко- не там.
Я навіть не знаю, що це. Імарат. Реклама чогось. Blue Waters – це назва оцього місця, цього острова, напівострова з колесом. Вона називається Blue Waters. Це чого регіону, що там побудований? Ну, рекламувати Blue Waters in front of Blue Waters, це, звісно, сильно можна. The Beach J B R. Один з пляжів. Можливо, це якраз цей пляж, на якому ми стоїмо. Оцей J B R Beach. Хоча отам це пляж Маріна. А тут, може, може це вже і J B R називається. Skydive Dubai. Це от звідти можна замовити літачок, е, і воно тебе в небо, в небо підніме, і тут з парашутом чи з глайдером ти будеш е, спускатися з нього. Це якась компанія, яка, мабуть, це спроєктувала це дронове шоу. Що нам ще покажуть? Щось велике. Ха-ха, рекламу радіостанцій місцевих. Оце, блін, неочікувано. Це з розряду. Тут може бути ваша реклама. Оце, мабуть, і все шоу, бо, бо вже пішла тільки, ну, така прям реклама. От реально зараз, зараз я не здивуюся, якщо буде надпис, тут може бути ваша реклама. Enjoy D C F. D C F Drone Show Foundation? <laughs> Що таке D C F? Люди прийшли познімати.
Але якось на початок вони трошки спізнилися, вже на рекламу ті пішли. Це було на початку шоу, цей пакетик з сім'єю. Ну що, напевно, це, типу, Happy New Year напишуть наприкінці чи не напишуть? Чи це вже все?
They, they each uh, have have their own uh, joystick and they have to be uh, perfected sync. Like hundreds. It's a few thousand dollars.
Ну, це вже, напевно, все. Це вже останні блимкання в кольорах, мабуть, місцевого флагу, прапора.
Ah,
Оце червоне, зелене, біле, це, це частини місцевого прапору. Ну, і оце це було дрон-шоу в Дубаї, славнозвісне, яке проходить щовечора за наявності нормальної погоди до кінця року, тобто в грудні місяці.
and they make some.
Ось якось так. Ну, дякую, що подивилися його зі мною. Підписуйтесь мені на канал, я буду рада, мені не вистачає хоча б трошечки, хоча б чуть-чуточку. Мені набрати тисячу підписників, відкрити монетизацію і далі, далі можете підписуватися, <laughs> якщо не хочете. Бо я тоді зможу робити прямі трансляції, які впливатимуть на статистику каналу. А зараз я роблю пряму трансляцію, яку після того, як я її зробила, вже ніхто не побачить. Всі, всі, хто її бачив, вона видалиться. Ну, я зможу її повторно викласти, але я втрачу всі ті перегляди, які були, втрачу чат, не зможу повторно перечитати, хто там мені що пише. Ну, сьогодні ніхто нічого не писав, але буває так, що пишете. Тому з вас підписочка, вам не важко, мені приємно. І пока-пока, до наступної трансляції.